Чому нарцис брехун, <clears throat> коли ви його розоблачили, він так яро бреше? Коротше, ще так не брехав. Е, До речі, так гарно написала одна е, підписчиця в мене. Каже: ну, послухайте його, чого ви такі категоричні? Людина ж старається. <clears throat> То ви можете послухати, навіть подражнити можете його. І, і, чого він так, е, ну, ну, вже настільки так <clears throat> вже обманює, що просто капець, коротше, вже вуха від вообще такого вже вішається, вішається, ти слухаєш, да, да. <clears throat> Коротше, чому він так робить? Він чує, що вже жара. Він чує, що все хана. Надо свої позиції. Тому що, коли ви чесний чоловік і брехун, ви стоїте разом, і він завжди вище. Бачив, да, нарцис, аб'юзер, е, брехун, вони завжди стоять вище, а ви завжди нижче. Ну, так можна сказати, там, я гарніший, там, я багатший. Ну, я приклад навів, так завжди буде. І між вами, типу, він чувствує власть оцю. І коли ця брехня вилазить, і ви реально вірите, поймете все, все, що це брехня, що вас розводять, він впаде зразу вниз. То він буде до останнього, останнього тримати, що хочеш казати вам, мамою клянусь, дітьми клянусь, люблю, батьків вигнали, вбили, коротше, що-небудь. Головне, що тримати ту висоту. І тільки ви не поведетеся і зламаєте його, він включає другу програму. Да? Ну, хорошо. <clears throat> Тоді ти мене получиш. І йде нападіння. Іде злость, агресія, звинувачення, чувство вини. Коли вже ви скидаєте його з п'єдестала, от там же він себе показує. В повній красі. Коли ви стаєте, йому вже не потрібні. Там ви почуєте, хто ви, хто ти, що ти, як тебе кохали, я тебе завжди не любив і не любила, знайдеш собі других жінок, будеш їх возити. І, коротше, туди сюди, всяку цю діч, яку він теж сам почує з теперішніми енергіями, з теперішніми законами, він точно ті самі почуття почує. Навіть ті самі інтуїції, інтонації. І повірте, що він буде плакати. І повірте, що буде страдати. Тому що зараз карма зовсім не така, як була раніше. Зараз класно стає. Така пух-пух. І зразу в очі. <laughs> Зразу тух, і зразу получив сам назад. Мгновенно. Більше допомоги, прошивки, значить, консультації приходьте, записуйтесь на регрес, родові практики, чистки, обучення, наставник, школа. Пишіть в особисті, в мене багато є чим вам допомогти.